Останніми словами заупокійного богослужіння є слова «вічна пам'ять». Сьогодні ми згадуємо людину епоху, людина, яка прийшла в цей світ і залишає після себе великі справи. Так, офіційно називається це Технічний національний університет, інші були назви, а неофіційно, масово, орієнтовно, куди їдеш? До Божидарника. І фамілія така цікава, теж пов'язана з великим Божим даром, який Господь дарував цілій родині, і виразилося це особливо на людині, якій ми сьогодні згадуємо. По ділах їх пізнаєте їх. Можна про людину розказувати багато хорошого в очі, можна її бажати багато. А ось коли вона відходить, залишаються тільки спомини, добрі або погані. Спомини ті, які лягають кожному на серце, спомини, які лягають сьогодні кожному на розум. Я вважаю, що вечір у нас не повинен бути сьогодні в сльозах. Вечір повинен бути в радості. Бо це була людина життя. Людина, яка жила своєю роботою, оптимізм, все до життя, все вперед. Звичайно, ми будемо згадувати і плакати, тому що нема. Але давайте жити тим, чим він живе, і надихатися тим, від чого він надихався, від великої любові до своєї справи, від великої любові до університету, від великої любові до студентів, про яких він говорить, що я хочу їх бачити по життю успішними, навіть ті, хто не хочуть вчитися, і для тих він знаходить місце. І щоб вони знайшли свою долю. Я думаю, ми довго будемо згадувати цю людину, згадувати як приклад, як треба жити, згадувати його новаторські ідеї, які були, які десь не приймаються. Дуже часто талановиті люди висловлюють якісь ідеї, і вони не сприймаються суспільством. Ну, напевно, суспільство ще не дожило сприйняти ці новаторські ідеї. Але вони все одно живуть, бо вони живуть через переконання, через бажання зробити щось добре і залишити щось добре після себе на землі. Я бажаю, щоб ми сьогодні, згадуючи великого Божидарника, Надихалися життєвим оптимізмом і бажанням жити і творити добро. А піснеспів «Вічна пам'ять» хай не буде скорботним піснеспівом, а хай буде піснеспівом життя, піснеспівом пам'яті про великих людей, на яких ми рівняємось, яких ми прославляємо, яких ми шануємо і вшановуємо їх тут словами, вшановуємо їх молитвами, але найбільше вони самі себе вшанували в історії. Вічна пам'ять нашому великому ректору, великому Божидарнику.